Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Будь ласка, ваші враження від гри, що вдалося, що не вдалося.
Е, Добрий день. В першу чергу хотів би подякувати З С У за змогу грати в нашу улюблену гру. Е, На рахунок гри, м, дечим не виходило, дещо виходило, але загалом хлопці е, добре постаралися в захисті, ми розбирали команду, добре підготувалися і результат на табло.
В середині гри здалося, що ви втрачаєте ігрову перевагу.
Е, Можливо, так е, ну, якби виглядало, але хлопці були налаштовані і ми не збирались програвати сьогодні. Дякую.
Будь ласка, з перемогою вас і що вдалося, що не вдалося, як по грі ви оцінюєте дії своїх підопічних?
Е, Дякую вам за ваше запитання. В першу чергу я хочу е, подякувати нашим захисникам і захисницям е, за те, що нас боронять і дають нам змогу грати е, саму інтелектуальну гру з м'ячем. Е, Я хочу подякувати нашим болівальникам, який був наш шостий гравець на майданчику, який нас ніс тільки вперед. Ми їх, ми вас завжди чуємо. Дякуємо вам велике. Е, Вітаю нашу всю організацію з перемогою. Е, е, Дякую своїм гравцям за таку гру. Е, Що, що у нас виходило? Е, Що у нас виходило, я вже сказав роздягальні гравцям. І що не виходило, також я їм сказав. Це я хочу лишити е, в роздягальні. Е, Хороша була ігра у нас. Е, Бійцівський характер е, з двох сторін був. Бились, боролись. Хороша гра. Е, Далі у нас виїзд Запоріжжя. Такий, е, такий же самий непростий буде виїзд. Е, Тому ми рухаємося далі.
Останні шість хвилин жодна з команд не принесла в свій актив. З чим це ви пов'язуєте? Шість хвилин.
Е, Філософське запитання. <laughs> Е, Ну, будемо дивитись відео, розбиратись, в чому е, причина. Перше, е, ну окей, ладно. Е, не було руху м'яча, і все зупинялось, одна дія, все зупинялось, і ми не розуміли, що робити. Е, Це я по своїй команді скажу. Будемо це виправляти, тому що навіть поганий рух гравців. І поганий рух м'яча – це рух. А коли у одного м'яч і двадцять чотири секунди, це виникає зразу проблема. Тому що це не стрітбол, це, це баскетбол, і в нападі повинно хоча б чотири чоловіка отримати м'яч, а не один, максимум двоє. Тому це такий маленький відступ від цього, але ну, перемога є перемога. Важка робота була проведена, ми ретельно готувалися до цієї команди. Тому у нас зараз буде важкий виїзд і рухаємося далі.
В старті ви випустили Валентина Шептицького. Це його перша гра в стартовій п'ятірці. Як ви задоволені?
Так, позитивно. Він заслужив це. Я завжди за розвиток молодих гравців. І він доказав свою роботу, працю на тренуваннях. Чого ні, будь ласка, я тільки за. Вийшов, відіграв, відзахищався, агресивний. Добре. Все, дякую вам за ваше запитання. Гарного вам вечора. І нам треба готуватися. Дякую.
Будь ласка, пане Ілля, що вдалося, що не вдалося? Здається, ви всередині гри перехопили ініціативу, але не втримали її. Чи так тільки збоку здалося?
По-перше, це був дуже складний матч. Ми так же, так як і команда суперників, дуже хотіли перемогти сьогодні. Але суперники видались краще, ніж нас у деяких випадках гри. Десь не хва-, десь не вистачило нам трохи концентрації, десь захисту, десь нападу. Дуже багато підбирань дали на нашому кошику.
Як оцінюєш свою гру?
Погано, є багато над чим є працювати, та будемо працювати.
Прокоментуйте хід гри, що вдалося, що не вдалося, над чим будете далі працювати.
Рівне з перемогою. Відовищний матч, але за кілька годин до гри ми втратили Ніколайчука із-за хвороби, тому наша ротація по великим була дуже обмеженою, і це далося взнаки у кінцівці. Це перше. А друге, ми грали дуже непогано протягом двадцяти, може двадцяти п'яти хвилин. А інше було не так задовільно для мене, як для тренера. Дуже багато помилок, які дуже прості, в дуже простих ситуаціях, і які закінчувалися легкими очками у нашому кошику.
Хлопці намагалися придержуватись, притримуватись плану, але, але ваш захист дуже щільний, дуже потужний, вимушував нас помилятися, помилятися на рівному місці. Так, у середині гри ми десь перехопили ініціативу, але, але не вистачає ротації, по-перше, і вміння, по-друге. Наш рівень поки що не можу сказати, що дуже великий, тому ми маємо такі дитячі помилки. В руки не пускаємо, ми намагаємось ще повернутися до вас. Дуже хочемо грати вдома, ми весь, весь сезон не грали у рідних стінах, тому маємо одну, одне тренування і гру вдома. А там, як вистачить, там з ротації сил, я розраховую на те, що ми ще повідаємося.
Останні шість хвилин команди зіграли, не, не забивши ні одного очка. З чим це пов'язано, на вашу точку?
З обмеженою ротацією і з втомою. Втома.
Так єдине,
Втома, коли ти е, дуже вільний біля кошику і не влучаєш, це тільки втома. Більше нічого.
ну це, це шість хвилин обидві команди не влучили.
Так, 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 так. А у, не можу сказати, що набагато більше ротація у Рівного. Так, вистачило Рівного, тому Рівне з перемогою. Дякую.
Дякую.